Добрий день! Сьогодні хочу вас познайомити з тепловозом ТГМ 40. Серійний випуск розпочато на Камбаровському машинобудівному заводі 1982 року. Тепловоз ТГМ 40 являється собою дизельний локомотив з гідравлічною передачею, предназначений <clears throat> для маневрових робіт на станціях та підприємствах. На тепловозі встановлено швидкохідний 12-циліндровий дизель з уподібним розташуванням циліндрів. Зараз ми на нього взглянемо. Ось наше серце мотора, двигун 12-циліндровий з подібним розташуванням циліндрів. Також гідравлічною двохтрансформаторною передачею. Ось наша гідравлічна передача. На тепловозі встановлено два компресора ВВ 07/8. Один компресор. Зараз з другом відсіку. Другий компресор. Ось ми можемо бачити. Служить для живлення системи стиснутим повітрям, яке нам потрібно для гальма, для пісочниці, для автоматичної роботи. Впереді тепловоза знаходиться холодильна камера. Ось вона. Холодильна камера. Тепер давайте пройдемо в кабіну машиніста. Кабіна машиніста обладнана двома пультами ідентичними. Для безпеки прикріплений вогнегасник і індивідуальна аптечка. Вікна тепловозу розміщені з усіх боків. Бачимо, яка дає гарну видимость для машиніста, що є безпекою. Тепловоз обладнаний автоматичним гальмовим для гальмування составу, условним кран 254. Ось він у нас.
Также краном машиніста, условно 394. Для гальмування тепловоза є ручний. Якщо останавливаемся, є ручний тормоз, який діє на колісні пара. Закручується до упору, відкручується. Давайте зараз попробуємо запустити локомотив. Щоб запустити локомотив, нужно включити питание. Питание у нас зараз, хвилинку. Включаємо питание тепловоза. Пішло питание. Дивимось на прибор. На жаль, автоматично не робить тут. Робимо ми, замикаємо масляний насос, прокачуємо масло. І пішла прокачка масла. Дивимося на прибор. Давлення піднімається до 5, зараз будемо запускати. Прокачка йде. Тепловоз запускаємо. Тепловоз запустився. Оберти пішли. Зарядка є. Відпускаємо ручний тормоз. Ну, він у нас відпущений. Манометр пішов робити, давлення пішло накачувати. Компресори роблять. Компресори роблять, накачують десь хвилин 10. Щоб тепловоз поїхав, нужно повністю закачатися, щоб пішло автоматичне движення.